Ну що ж, зелена влада таки втягнула Залужного та інше вище військове керівництво у своє зелене болото, політичне. Здається, вже остаточно. До Верховної Ради надійшло звернення з проханням відкласти розгляд проєкту постанови, яка пропонує скасувати поправку, що повернула військовим додаткові виплати у 30 тисяч. Підписанти пропонують зібрати робочу групу. Лист підписали головнокомандувач Залужний, міністр оборони Резніков, міністр внутрішніх справ Клименко, начальник Генштабу Шаптала, голова прикордонслужби Дейнеко, командувач Нацгвардії Лебідь та голова СБУ Малюк. Усі, як один. Далі подаємо позицію від одного з авторів ідеї про повернення виплат у 30 тисяч для військових від Олексія Гончаренка. Слідкуйте за руками. В Раду була внесена постанова про повернення 30 тисяч військовим. Слуги випадково проголосували за повернення цих 30 тисяч. Тобто ніякої позиції чи обговорення у них не було. Було розуміння, що денег нет на армію, на дороги і на все інше є, а на армію нет. Після цього голосування було два варіанти: або блокувати прийняте рішення постановою, або накладати вето через Зеленського. Накладати вето – це політичне самогубство, а в Офісі президента вже думають про вибори, і це не можна робити через Зе, бо рейтинг впаде. Тоді прийняли рішення блокувати постановою. Використовувати «Слуг народу» не можна, бо це також вдарить по рейтингу. Використали Цабаля з «Голосу», бо, якщо чесно, на «Голос» всім наплювати, там ніякого майбутнього немає. Далі по регламенту це має бути в порядку денному. І тут найскладніша історія для них. Щоби завалити закон, треба прийняти постанову Цабаля. Але без слуг не можна нічого прийняти взагалі. Тому вийде так, що слуги збивають повернення 30 тисяч нашим військовим. Тому яке рішення приймають? Правильно, використати військових. Чого? Бо у них найбільша довіра. Беруть бойових генералів, головнокомандувача, міністра, голову СБУ і кажуть: виходьте і говоріть, що це популізм і нам не треба повертати 30 тисяч військовим. А потім наступною хвилею кажуть: ну бачите, самі військові не хочуть. Кажуть, не треба нам гроші, нам без грошей краще. Що ж буде далі? Далі буде робоча група, яка затягне процес, нічого не вирішить і зведе все просто до фарсу. Що я буду робити далі? Я буду битися. Наша задача – повернути гроші військовим. Мені наплювати на всі ці совєтські заяви. Мені важливі люди та солдати, які сидять в окопах і їдять тушонку вже другий рік. А ми тут сидимо і робочі групи створюємо. Що ви будете робити? У вас є два варіанти: писати, що Гончаренко у всьому винен і він піариться, або підтримати та допомогти повернути гроші нашим військовим. Вибір за вами.
Ну і окремо про опублікований цей лист від військового керівництва щодо повернення 30 тисяч військовим. Якщо коротко, то військове керівництво пише, що правку, що повертає виплати, треба відкласти, вони називають її популізмом, а ще пропонують зібрати до кінця травня робочу групу, щоб вирішити питання оплати військовим. Я з великою повагою ставлюся до військового керівництва України, яке дійсно добре робить свою справу і боронить незалежність. Вони вже зробили дуже багато для захисту України, але коли військове керівництво України стало спеціалістами в бюджетному процесі і в фінансах? Військові розуміються у війні і роблять це дуже добре. Ми ж розуміємо, що цю совєтчину з листами змусили зробити їх в Офісі президента. На жаль, Єрмак має величезний вплив на керування військовими, і це безумовно погана новина. І ще звернуся до Єрмака. Коли не знаєш, що робити, слідуй закону. Є регламент Ради, він каже, що ми повинні голосувати постанову тушки Цабаля. Виносьте цю постанову, голосуйте. І вам ніяких робочих груп не треба буде. І не треба буде військових займати тим, щоб вони якісь листи підписували. До речі, Андрію Борисовичу, це ж правило і до вас буде стосуватися, коли ви будете сидіти на лаві підсудних. Ніхто листи писати не буде. Хоча ні, я напишу. Привітаю вас із першим законним рішенням у вашій досить маленькій та ницій кар'єрі. Думаю, це рішення буде на років 10.